Доброго дня, друзі! Мене звуть Віталій Татарінов, я артист, співак і автор пісень. Дорогі друзі, на світі є багато місць, які потребують нашої підтримки і нашої допомоги. І сьогодні ми знаходимося на Кіровоградщині у селищі Павлиш. В гостях у Тетяни. Тетяна створила свій власний притулок для бездомних тваринок. Сьогодні цих тварин привозять із зони бойових дій. А взагалі Тетяна займається цією справою вже давно, Біля 20 років.
20 років.
І зараз нам Таня все покаже і розкаже.
Так.
Притулок для тварин у селищі Павлиш – це не лише місце, де доглядають за безпритульними та хворими тваринами, а й 20-річна історія однієї жінки, яка у власному домі виходила, врятувала та прооперувала понад 1000 собак, котів та інших домашніх і безпритульних тварин. Таке заняття – це духовне покликання, адже Тетяна тримає понад 50 звіряток у власній оселі та весь час дбайливо доглядає за ними, вкладаючи усю свою любов. З першого дня війни сюди привозять тварин, яких евакуювали з найгарячіших точок бойових дій. А Тетяна, не дивлячись на страшні вироки ветеринарів, не здається і підіймає найбезнадійніших кудлатих пацієнтів. Уже рік щосуботи Тетяні привозять на різні операції в середньому 40 тварин. Їх вона оперує на столі маленької кухні в будинку, адже спеціального приміщення у Тетяни немає. Проте всі собаки, коти та інші чотирилапі друзі одужують тут і всі по-своєму висловлюють подяку, стають найвідданішими друзями, висловлюють свою любов теплом і м'якістю свого хутра. Але нашій героїні все одно дуже важко через труднощі, які з'явилися з воєнним станом. Відсутність постійного якісного опалення, відсутність постійної гарячої води, відсутність постійної матеріальної підтримки. До купівлі належного обладнання та створення відповідних умов для тварин необхідні: прибудова до будинку, в якій будуть робитися операції та лікувальні процедури, апарат УЗД, обладнання для рентгена, джерело постійного тепла, джерело постійної подачі теплої води, каналізація з прибудови, обладнання для медичних аналізів, ліки для тварин, транспорт для перевезення тварин до ветеринарної клініки. Тисячі знедолених і хворих тварин будуть щасливі та підняті на лапи, а притулок для тварин у Павлиші буде вдячний кожному небайдужому за матеріальну підтримку через Асоціацію українців «Yulianna».
Дорогі друзі, давайте разом підтримуємо притулок для бездомних тваринок у Павлиші. А я як артист можу виступити у будь-якому місті вашої країни з метою збору коштів на підтримку цього притулку. На зв'язку, друзі!